Прощання з героями на столичному Майдані Незалежності сьогодні прощалися із загиблими на Донбасі бійцями батальйону «Айдар». 17-річний Назар Якубовський та 31-річний Вадим Шалатовський трагічно загинули 5 вересня під містечком Щастя на Луганщині. Виконуючи бойове завдання, військові потрапили в засідку ворога, обидва загинули на місці. Лише через понад півроку бійців вдалося розшукати за тестом ДНК серед невідомих похованих у Старобільську. Віддати шану героям прийшли побратими, друзі, рідні та небайдужі кияни. Труни з тілами пронесли вздовж тризуба, викладеного з лампадок, до стели Незалежності. Не стримуючи сліз, присутні проводжали героїв державним гімном України і сумними акордами «Плине кача». Після прощання на Майдані тіла загиблих доправлять до рідного Хмельницького.
Ребята погибли, у нас много погибших, и за то, что мы боролись, мы оттуда не уйдем, и Восток будет наш.
Хороші хлопці були. Що ще можна сказати? Герої хлопці.